Так розпочав четвертий концертний сезон в Коломийській філармонії імені Олександра Козаренко ансамбль «Дивертисмент». Художній керівник мистецького закладу Микола Губчук каже, що від часу створення, хоча минуло небагато років, та зроблено вже багато і планів чимало.
Здається, ніби вчора ми тільки відкривали Коломийську філармонію, ми ж її називали тоді камеральною, і вже чотири роки. Цей сезон обіцяє бути дуже цікавим, буде багато приємних колаборацій з різними установами, зокрема з Національною філармонією України. Зараз до нас приїхав генеральний директор Національної філармонії України пан Михайло Швед, а це велике визнання.
Пан Микола теж активно брав участь у відкритті четвертого сезону. Зі слів одного з очільників Коломийської філармонії, тут працюють справжні професіонали.
Ми зробили колосальний крок вперед. Ви це бачили протягом сезону, наскільки ріс колектив «Дивертисмент», наприклад, як вони зіграли Моцарта з паном Назаром Палатюком, наскільки він був захоплений від нашого колективу. І тому вони достойні відкривати сезон. Це вже рівень філармонії.
Того вечора і артисти, і глядачі стали частиною великої родини, яку об'єднує любов до мистецтва. А цей сезон обіцяє бути по-особливому яскравим. Нові програми, цікаві зустрічі та незабутні враження чекають на шанувальників музики. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».